Все, я взял. Здравствуйте. Здрасте, здрасте. Роман Николаевич, большое вам спасибо за то, что вы не забываете ветеранов труда, пенсионеров. Большое вам спасибо. Спасибо большое.
Це дуже добре. Це дуже добре, що дали. Тому що холодильник, він фактично вийшов із ладу. Він ото тільки стоїть. І стиральна машина, ми не знаємо, що ми будемо робити. Уже ж треба оце во закончити. Лінолеум треба постелити. Ще ж треба знайти, де той лінолеум купити, і по скільки купити, і чи вистачить грошей.
Спасибо большое, мы очень благодарны. Конечно, что очень хорошо, что вы хоть дали нам вот это все основное. А у нас все затопило, все вот тут валялось, все вот раску... все какая-то крутеча вот такая в хате, ну все побило. Вот это вот дали, хоть какая-то будет подкормка, хоть что-то мы будем надеяться, что хоть вот это будет что-то, хоть начало какое-то будет.
Велике дякую Херсонській військовій адміністрації за таку підтримку і допомогу техніки. То, що е, після підтоплення у нас все зруйнувалося. Техніка пропала, мебля пропала, одяг пропав. Так що велике вам дякую.